Знаєте що? Розбираю потихеньку це все і думаю, якщо серед моїх глядачів є бізнесмени або і просто ідейні люди, які мають класну ідею, от прям горять нею і вірять в те, що при проходимості в 400 людей в годину, 5 тисяч людей в день біля дверей, зможе запустити свою ідею суто на цей трафік, без урахування всього іншого, пишіть мені в коментарі, звертайтеся в приватні повідомлення. Не знаю, залишаю свій номер, пишіть Telegram, там, куди вам зручно. Тому що мені дуже цікаво, як цей локаль можна використати ще по-іншому. Що тут можна взагалі запустити, які варіанти. Це ж не обов'язково має бути там гастрономія, так? Тобто може бути, не знаю, офіс, може бути якийсь спортзал, може бути двохкімнатна квартира в оренду і так далі. Тобто я не знаю, ну, тобто можна фантазувати різні речі, і можна тут по-різному це все обставити. Цікаво, цікаво, що тут можна взагалі зробити. Я не хочу звідси з'їжджати страшно. Мені дуже подобається іменно цей локаль в самому центрі Варшави. Він прям мені дуже подобається. Напишіть свої якісь думки, ідеї, от що би ви зробили, як би ви поступили на моєму місці. Блін, що тут зробити можна, щоб воно почало генерувати хоча б для перекриття всіх витрат, щоб воно працювало саме на себе. Тобто я не говорю про доходи, я говорю просто в ноль, щоб от воно собі просто працювало, там, нехай там малесенький якийсь там плюсик збирається чисто от збоку, але я до цього маю мінімальний якийсь, ну, мінімальне коригування вношу по факту і все. Тобто не потрібно в рутині в кожен день мене тут. Тому що якщо я цей локаль закриваю абсолютно повністю, я буду йти в зовсім іншу сферу, і це я вже вам буду записувати, напевно, що наступне відео, бо тому що я сьогодні вже мав йти, я мав сьогодні перший день бути на зовсім іншому напрямку, я ж буду виходити повністю з цієї сфери, я не хочу більше в гастрономії бути. Десь під якимось відео мені хтось написав коментар був, а що ти плануєш робити далі? Тому що я раніше знімав відео, що гастрономія тут йде дуже погано. І якщо вийде, то я ще раз зустрінусь з Денисом, він теж працює в гастрономії, він розкаже вам історію на 700 тисяч євро, де люди інвестували 700 тисяч євро, і вони не знають, що їм зараз робити, тому що ситуація аналогічна, як і в мене, тільки цифри зовсім інші. Тому Тому ось така ситуація насправді. І я хочу міняти абсолютно повністю сферу, я хочу міняти рід діяльності, я хочу, не знаю, кардинальні зміни буду робити, тому що мені воно просто надоїло. Франшиза залишається актуальна. Кому інтересно, друзі, маю такий запас за плечима досвіду в сфері гастрономії, якого не має абсолютно ніхто, напевно, що жоден український ресторатор. Ну, може, хтось і має, наприклад, я знаю, раніше львівські круасани теж виходили, набрались теж багато досвіду і пішли з цього ринку. І вони довго не виходили, а тепер вони гарно запустили, і в них краще почала працювати сама іменно франчайзинг. А ну, секундочку. Алло?
Добрий день, це компанія Хостел, мене звати Юстин. Чи зручно зараз говорити?
Добрий. Так, зручно.
Я телефоную стосовно аккаунту Кашка 8. Чи тут ну, двора немає продажів, хотів дізнатися, чи працює цей заклад. Аккаунт.
На даний момент не працює. Це в Варшаві, Кашка в Варшаві, так?
Ну, це Польща, так, але тут не скажу точно. Да, бачу, що реєстрація була в Варшаві, скоріш за все.
В Варшаві. Добре, там було два аккаунти по Варшаві, там по обидвох вже зупинено, так?
Бачу тільки по цьому, можливо, інші теж, просто поки що не перевіряв. Зараз перевірю.
Угу. Добре, як його поставити на паузу, щоб за нього не платити, але воно нічого не пропало з нього?
Угу. А це ви закриваєте, ну, там закрилися ці заклади, вони тимчасово закрилися, ви плануєте відновлювати роботу в майбутньому, чи яка ситуація?
Насправді неможливо нічого передбачити. Дуже, дуже, дуже не хочеться закриватися повністю, але велика ймовірність того, що закриємося повністю.
Угу. Ну, дивіться, тоді в даному випадку.
Але просто в нас залишається просто сайт і залишається от постер. І по факту ми могли в будь-який час відкритися, тому що підприємець буде теж відкритий.
Угу.
Тому так, що воно, якщо годно, що воно не видалялося, це буде прикольно.
Угу. Ну, дивіться, да, тут теж хочу сказати, там і раніше з вами про це спілкувалися, що наші аккаунти, вони не видаляються.
Угу.
Тобто, якщо ви не користуєтесь, він залишається, якщо ви там не заходите протягом 3 місяця, точніше, в аккаунт, то він може заархівуватись, але там, якщо ви зайдете, то хвилин через 10 пройде розархівація, і він знову буде доступний. Тому за це можете не перейматися, аккаунт у нас всі залишаються.
Супер.
Я тоді по Кашка 8 відв'яжу карту, тому що бачу, що тут підв'язана карта для оплати. Ось, і тоді там в будь-який момент, якщо буде можливість відновити, то можете просто почати працювати і все.
Зрозуміло. Супер. Супер. Дуже вам дякую. Гарного дня, все найкращого.
Да, у вас тут, да, єдине, що ще хотів зазначити, у вас тут ще залишились дні, які ви оплатили, але не користувалися. Там у разі чого, коли якщо відновите роботу, то ми зможемо просто їх додати. Ну, якщо нагадаєте нам про це, добре?
Супер, звичайно, супер.
Все, дякую. Я тоді подивлюсь ще другий аккаунт. Якщо ще працюють, не буду чіпати. Якщо не працюють, то тоді зроблю те ж саме з ним. Добре?
Добре.
Просто заморожу. Все, дякую, що повідомили.
Угу.
Гарного вам дня.
Супер, дякую, гарного дня. Дивіться, знаєте що? А, я не зроблю вам цього експерименту. У мене тільки що проскочила голова, таке вам зробити бомбезний експеримент прямо в реальному часі, під запис на відео. І це було би просто, не знаю, топ in the top для всього інтернету, воно би порвало просто все. Ви тільки що стали свідком розмови моєї з українською компанією, яка мені допомагає автоматизовувати систему обліку. Тобто ми ведемо в двох різних системах для більшого контролю, більшої надійності. Тобто це і в польській, і в українській системах ми ведемо систему обліку. І тому людина до мене передзвонила, тому що ми з понеділка вже не працюємо. Сьогодні вже знову понеділок, це повних 7 робочих днів. Ну, в нашому випадку це повних 7 робочих днів. Ми не працюємо, він передзвонив, каже, бачу, от ви не користуєтеся, що сталося, чому так. Це, по-перше, дуже приємно, що вони реально контролюють аккаунти, вони розуміють, хто працює, хто не працює. І він не дзвонить до мене тоді, коли вже мене просрочено, мене вже виключили, на мене наклали штрафи, а тоді він до мене дзвонить, ще раз не залякати. А людина дзвонить, каже, у вас є невикористані дні, я вам поставлю їх на паузу. Оце український сервіс. Сервіс. От просто ви от тільки що стали свідком сервісу, українського сервісу. Я просто не хочу робити рекламу цій компанії, але це просто супер. Це просто супер. Вони молодці. Оце просто я записував відео, ви почули, як задзвонив телефон, і ви стали реально свідком реального українського сервісу. І до мене, я це вам чим більше разів повторюю, тим більше до мене разів доходить кожна дрібничка, яку мені оцей хлопець сказав. В мене дні є невикористані, він мені їх поставить на паузу. Все те, що ми робили, він мені збереже, в будь-який час я зможу зайти, і воно мене розархівує, і мені дасть доступ до всього, я в будь-який день можу повернутися і почати працювати, плюс в мене в них є ще проплачені дні. Просто в мене паралель в голові проводиться на рахунок експерименту, який я хотів вам навести тільки що. В мене є польська фірма, з якими я працюю по рекламі Google, з якими я підписав умову на один рік часу. Домовилися ми про 400 злотих в місяць. І вони мали мені робити рекламу в Google, просування, краще бачення, більше відвідуваність на сайт, якийсь там ролик на YouTube. Вони мені там дуже багато всього мали робити. І знімати, і все.
В кінцевому результаті я получаю один пост в тиждень в Гуглі з картинкою з інтернету і текст, ну, може, ну, гарантовано звідки скопійований, просто вставлений. Можливо, чат GPT генерує його, я його навіть не читаю, його, думаю, ніхто не читає. І то, що там на сайті, і то, що в мене в меню, це прям абсолютно різні речі. І я хочу з ними розірвати договір, тому що навіть цих 100 доларів, цих 400 злотих я їм не хочу платити просто так. Вони нічого, ну, я не вважаю, що один пост має коштувати 100 злотих, просто загрузити картинку і з чату GPT текст. Я не вважаю це за, ну, я не хочу такої, воно мені не потрібне. Мені потрібна була комплексна реклама, а не просто загрузка картинки. І все. Я хотів, щоб вони, ну, оце, я потім це все уточню, каже, ну це входить в пакет 2000 злотих. Кажу, так для чого ви мені розказували, коли я вас питався, ну, ми говорили з вами за 400 злотих, для чого ви мені це все розказували? Якщо воно не входить в цю вартість, треба було мені сказати, що от, а вона хотіла зразу на 2 роки. Я такий, ні-ні, типу, 2 роки мені не треба, кажу, я з вами не працював, кажу, давайте місяць, два, три, типу. Вона каже, ні-ні, типу, менше ніж рік ми з вами не будемо працювати, договір не заключаємо. Окей, кажу, давайте мінімально на рік. Ну, думаю, ладно, 400 злотих не така велика сума, нехай рекламують, нехай просувають, може дійсно щось там знають, польська фірма, поляки, можливо, вони дійсно допомагають. Ні, просто фактура щомісяць за 400 злотих і не заплатив, там вже дивився 935, вже 130 злотих мені зверху якусь пеню нарахували. Думаєш, йо-моє, та йдіть ви в пень з своїми такими всякими приколами. От і все. А тут дивіться, людина до мене дзвонить, ну це просто, не знаю, ну, блін, бальзам якийсь. Людина дзвонить, маємо за вами закріплені дні, за вами все збережемо, ви не користуєтесь, чи все у вас нормально, чи все в порядку. А тут просто дзвониш, фіг до кого додзвонишся. Я можу, я гарантую, я на цей номер, ну, не на цей номер, але є служба підтримки, бо це вхідний, я не знаю, чи на вхідний можна передзвонити, але в них є служба підтримки, заходиш, тако клік-клік, і з тобою вже менеджер на зв'язку, жива людина, добрий день, добрий день, дивіться, така і така ситуація, він тобі там за 10-15 хвилин реально тобі тако все чик-чик-чик по поличках розклав, і ти реально працюєш. А тут ні. Тут ні, тут тебе просто жарать, отак жарать, жарать, жарать. І коли ти привик отак з людьми просто подзвонив, так і так, хочу робити то і то, тобі сказали, окей, роби так і так, то за нами, то за тобою, то і все, чик, ви домовились, вдарили по руках, і ви <laughs> працюєте. Ніякого договору, ніхто нічого там, ну, на фірми там заключають договори, але між людьми які договори, ніхто нічого не має. Якщо ти, ну, нормально працюєш з людьми, тебе люди знають, з тобою люди, ну, без проблем працюють. Тому інша ситуація. А тут вони тільки все по договорі. Ти з ним говориш по телефоні, домовляєшся про одне, в договорі зовсім інакше, а по факту ще інакше, третє. І ти такий, ого, думаєш, де мене набрехали? Ти розумієш, тебе тупо всюди нагрівають, просто на кожному етапі. Ти Просто прозріваєш від того, як, ну серйозно, ну як. Ну ми ж домовилися, мало бути чорне по білому, а воно виходить фіолетове по синьому. І типа, не знаю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Отака вона історія українського бізнесу в Польщі. Мій досвід. Ну і на такі цифри, які тут, коротше, поховані в Польщі, в кафе, в кав'ярні, я навіть не міг уявити. Я навіть не міг уявити. Це сума рівна, не знаю, двохкімнатній квартирі в центрі Варшави. Це просто космос. Це просто космос. Наскільки воно тут все. І, типу, за рік я сюди приїхав з досвідом, з розумінням того, що я роблю, як я роблю, як воно має бути. Фух! З п'ятирічним досвідом, не просто одного дня. Я не просто робив десь, не знаю, там в Макдональдсі на касі. Я маю досвід відкриття нових ресторанів. Я маю досвід відкриття, блін, по всій Україні, за межами України, а тепер вже і в Європі. Я навіть маю в Європі тепер досвід закриття. Тому що в Україні досвід закриття ніхто навіть не рахував як за досвід. А тут це надважливий досвід. Тут хто його отримав, то його ніколи не забуде більше. Тому я тепер стараюсь і старатимусь запобігати взагалі оцього завершення цієї всієї історії, тому що досвід закриття бізнесу, він не такий простий, як і відкриття. Тут все просто по-інакшому, тут просто інша історія. І вона тебе зустрічає теплими-теплими обіймами і плавно-плавно тобі починає продавати свій досвід за дорого в основному. За основному, чим дорожче, тим кращий досвід у вас виходить. От така тут система. Тут система напрацьована так, що якщо ти заїжджаєш з грошима, то яка би в тебе сума грошей не була, ти її по-любому отак, фу, носом об землю. По-любому, по-любому, нема різниці. 100 тисяч доларів, 200 тисяч євро, півмільйона, мільйон. На якому ти би рівні не був, хто би ти не був, що би ти не робив. Ти приїжджаєш сюди і тебе так плавно по тормозах спускають, такий воу, ти такий думав, ого, в мене так всього було багато, а по факту його всього так мало. І такий тільки в тебе досвід лишається. Ого, такий. Да. От це що, для лівші кружка чи для правші? Таку собі купив на роботі каву пити.
Ах. Отака вона історія, друзі. Ой, серце крається це все закривати. Ой-ой-ой-ой-ой. Знімаєш то все і таки думаєш, блін, ви серйозно, ну ви серйозно, ну як так можна, як так можна? А оказується, можна, можна, все можна. Ой, просто неохота, не кожен хоче. Що, взяти ці стульчики, винести взагалі на коридор, щоб воно мені не займало місця? Чи почати з того просто краю, га? Типу знімати. Але все одно було б добре стульчики винести на коридор, виставити їх чик-чик-чик-чик-чик, в рядочок, да? Ну давай будемо пробувати. Виносимо їх на коридор. Беремо перше крісло. Сьогодні вихідний народу. Отак. А ця вже історія закрита. О. Поставлю, хай продається далі. Отак.
Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody na ich nagrywanie, prosimy o przerwanie połączenia.
Дзвонимо до франшизи «Жабка».
Administratorem Twoich danych osobowych jest Żabka Polska Spółka z o.o.
Інтересує франшиза «Жабка Нано». Жабка Нано.
z siedzibą w Poznaniu, ulica Matyi 8, 61 586 Poznań. Więcej informacji na temat przetwarzania danych osobowych, w tym przysługujących prawach, można odsłuchać, wybierając 0.
Опа. А. Сьогодні понеділок, сьогодні День Незалежності в Польщі. І сьогодні всі вихідні. Так мені сказали, і я про це забув. Йдемо знімати світильники далі. Моя голова і два вуха. Я коли на це дивлюся, блін, я не можу вам словами передати, що я відчуваю. Я не можу вам передати словами, що я відчуваю. All you need is кашка. Все, що тобі потрібно, це тільки кашка. Кашка. Їж кашку. Не хочете їсти в мене в кафе, купляйте в магазині і їжте в магазині. Но просто кашу їжте. Будете сильними, розумними, нежирними, блін, здоровими такими козаками, як будете їсти кашу. Отак будете на пляжі ходили, їли кусок піци в окулярах. З гарним торсом, тому що цілий рік ви їли кашу. А як будете їли цілий рік отаку піцу, то отаких форм вам явно не бачити. Ваші форми будуть отакі, отакі ваші форми будуть. То буде ваше підборіддя, а то буде ваше нижній валік на животі. А то розділиться пополам і будуть ваші бочки. А то ваше брюхо постійно вздуте, яке буде завжди відкрите для жратви. Тому, друзі, yes, we are open. Ми відкриті саме для вас. Для того, щоб ви в нас зайшли, випили смачної кави. І все, що вам потрібно, це кашка. Ось і все. А там ще пише, що ти покориш цей світ. І цей світ є твій. The world is yours. Тільки воно отак, задом наперед. Тому історія кашки в Польщі, історія кашки в Варшаві на даному етапі завершується, принаймні для мене, для дружини. Це дуже складне, таке, блін, болюче насправді рішення. Це все Закриваю. Неочікуваний фінал цієї історії. Він, ну, прям максимально не хочеться, щоб він був саме такий. Хочеться, щоб воно все процвітало. У нас і наші постійні клієнти, є задоволені клієнти. У нас 4,9 за рік часу в Гуглі зірочка. В нас все п'ятерки, одна чи дві одинички, і то без коментаря, просто хтось собі тупо вліпив, навіть не пояснивши чому. Тому я вважаю, що ми багато зробили, круто зробили. Глово нам доставки сипало. Блін, прям нереально. Прям нереально. Ми на одному Глово могли тільки це все розкочегарувати далі. Але прийшла ця історія до кінця, до завершення. Ми не хотіли всі бренди мішати під одним брендом. Ми це все почали робити. Ми відійшли від повної концепції, ми змінили повністю все, починаючи з наших думок, поведінки, підходів, розуміння ринку, ситуації, повністю всього. Ми це все замінили, ми стали на європейські рейси, ми стали на цей ринок, ми його зрозуміли, почули, відчули. І стільки змін внесли, що просто нереально, нереально. За один рік часу ми в місяць по 2-3 зміни всякі вносили, а на початках ми кожен день щось міняли, просто кожен день. Це вже враховуючи те, що ми прийшли з досвіду, мені просто шкода людей, які не мають досвіду абсолютно ніякого, тому що вони тут просто не виживають. Тут шансів на виживання немає. Коротше, друзі, я видалив тільки що 30 файлів, щоб вам ще щось дозаписати, але ладно. Не буду забивати дурним пам'ять. Треба поміняти все ж таки карточку на більшу, на 512, поставити 256, для того, щоб вам записувати, а сам йду знімати ці всі світильники. Я не можу зібратися, просто не можу зібратися, стати і зробити. Просто не можу докупи зібратися, я не можу повірити в це, що прийшла пора просто це все знімати. Це декорації, знаєте, знімайте декорації, тому що вистава закінчена. І ти такий думаєш, ого, з'їздив на фестиваль. Весело, подивимося результат цього всього, будемо бачити, що з цього всього відбувається. Да? А так на зв'язку. Знаєте, я вирішив все ж таки взяти камеру з собою і показати вам, яка це реальна висота. Тому що багато кому, можливо, здається, що це не так вже і високо. Але насправді це відносно дуже високо. Дивіться. Чик, чик. Не знаю, звичайно, чи камера це передасть. Але це От така висота. Немало, не багато. Це от вище телевізорів. От. А це я роблю взагалі над собою і своїми можливостями. Отак. Коротше, прикольно буде, якщо магніт мені має приїхати десь до цієї камери. Її можна буде кріпити або, наприклад, на шию, на груди і знімати від першого лиця. Оце, бачите, цей опасний момент. Бляха, муха, як я маю цю камеру, га? Ладно. О, пішов болтик. Коротше, ладно. Попробуємо другий. Як думаєте, другий я зловлю? Чи ні? Чик. Отак. Дальше. Пішов дріт. В рух. Да? Любите роботу з дротами? Як воно вам? Получається чи ні? З електрикою, з током. Знаєте, що означає цей жовтий дріт? Чи не знаєте? Можна його робити отак. Отак. Можна його робити чи не можна його робити? Га? Як ви скажете? Отак. Розумієте, що тут де і до чого? Чи не розумієте? Отак. Раз. Що тепер буде, га, далі? На вашу думку. Так, тепер натягуємо на витягнуту дріт. Пускаємо його ще нижче, на витягнуту, да? Отака у нас історія з тим світильником. Знаєте, що тепер я роблю? Я ізолюю. Я не зможу, напевно, що тримати телефона, цю камеру в момент ізоляції. Але якби це було можна. Але впаде, бляха, шкода, бо розіб'ється. Просто впаде і розіб'ється. Коротше, я це все ізолюю. Тоді його тут, отут я вирізаю. А сам дріт ховаю назад туди. Так чик, і зараз я цю штучку зніму. О, теж цю штучку треба зняти. Бо це від приставочки. Потім буде його важко закріпити, якщо не буде цієї бляшки. Коротше, ладно, я далі працювати.